Головний фінансовий документ Свалявщини щороку приймають ось в цих стінах. Цього року депутати також не залишили район без бюджету. Та от яким чином в 2014-му розподілили кошти, спробуємо з'ясувати. 222 мільйони гривень. Такий загальний обсяг доходів, який запланували у 2014-му на Свалявщині. Бюджет затвердили у встановлені законом строки, та от похвалитись особливо нічим. Якщо в освіті проблем бути не мало б, на цю галузь згідно з основним фінансовим документом району виділили більше, ніж торік, то в охороні здоров'я без проблем не обійдеться. Причина – медичні реформи, які аж ніяк не можна назвати позитивними. Відділ охорони здоров'я на утримання районної лікарні та амбулаторії отримає 29 мільйонів гривень, а це на півмільйона менше, ніж минулого року.
Якщо була реформа, то закривають лікарню в селі, то там в селі працювало 12 чоловік. Уже зарплата скільки тої економії повинна бути за рік? Велика сума. Далі, там же лікарня опалювалася, вже значить, не будуть витратити на ту лікарню відповідно електроенергії, відповідно газу, не треба купувати там медикаменти і далі. Економія велика ся получає, якщо ми закриємо якусь лікарню. Зато і вони так запланували на 500 тисяч менше, ніж в попередньому році. Страждати будуть ті, що от здалеку треба їхати на отримання медичної допомоги, не буде вже лежати в тій лікарні, буде йти у центральну лікарню і так далі. Звісно, страждати будуть. Я вважаю, що реформа не вдала була нашій державі. Я особисто так вважаю.
Економити можна на будь-чому, та аж ніяк не на лікуванні та харчуванні, вважає Юрій Бруняк. Культура району також цього року навряд чи буде розвиватись. На цю галузь у 2014-му передбачено 9 мільйонів гривень, а це на рівні минулого.
Але я вам зразу скажу, що 9 мільйонів то недостатньо, тому що там тільки запланована відповідно зарплата і відрахування заробітної плати і енергоносії. А, допустимо, придбання та відповідно музичних інструментів і так далі, розширення ніякого немає.
Ще один мінус цьогорічного бюджету – в ньому не буде резервного фонду, який в минулі роки формували для здійснення непередбачених видатків.
В цьому бюджеті немає резервного фонду. От Кабмін вирішив, що в зв'язку з важкою ситуацією в Україні резервний фонд не запланований. А це велика дуже сума, 1% від бюджету. Це велика сума для району, 220 мільйонів, то маєте 2 мільйони гривень, ми не маємо. А ці гроші в основному ми використовували їх для того, якась така техногенна ситуація, там, чи пожар був, чи дощ і так далі, мали хтось дороги погані і так далі, ми мали право на такі ситуації. Ну і потім ми направили на інші, там, де не вистачає грошей.
Для того, аби район зміг розвиватись, потрібно перш за все справедливо розподіляти кошти, вважають жителі Свалявщини. Та розраховувати на це цього року навряд чи можна.
Всі галузі мають бути, ну воно має бути якось пропорційно по відношенню, а не одних, як то кажуть, завалити всім, а другі, як то кажуть, ледве не ледве дихають. І навіть оці регіони, що захід і схід не ділити, тому що у нас захід і схід дуже ділиться.
Свої корективи в цьогорічні плани може внести й Держказначейство. Не варто забувати, що торік блокувати кошти фінустанова почала вже в першій половині року. Відтак багато проблем так і залишились невирішеними, а плани нереалізованими. Тож що нам принесе рік прийдешній, покаже час.